Добрий вечір, Україна! Я Феміда, богиня правосуддя. Ну, правосуддя. Ні? Забули, да, що це? Ну, правосуддя. Дивіться, це коли оголошують в розшук депутата Дмитрука до того, як він втік з країни, а не після. Ну, правосуддя. Це коли ти сидиш під домашнім арештом вдома, а не лазиш по місту, як Тіщенко, мов, Україна мій дім. Чесно, просто достало це вже. Дуже крепко достало, тому я до вас і приїхала. Дуже довго добиралась. Дуже довго, да. <laughs> Мені навіть на кордоні, представляєте, запропонували за ввезення антикваріату допомогти їм двома купюрами очі закрити. Угу. Всім відомо, що Феміда сліпа. Але тільки в Україні мені сказали, що це не так. Поняли? Я не сліпа. Ну, це мені на ВЛК сказали. А МСЕК мені взагалі запропонував оформити інвалідність позору. Угу. Позору. Взагалі МСЕК – це мафія. Страшніше, ніж колумбійська. Угу. МСЕК – це медично-соціально-експертний картель. Ха. Скільки ж вони там людей покалічили, а? На папері, на папері. Завдяки ним кожне друге крісло прокурора інвалідне. Я вважаю, що на наступних Паралімпійських іграх половину української збірної будуть прокурорчики. Ні, взагалі можна позбавити українські суди корупції, але це так дорого коштує. Я недавно в суді запитала, чи когось посадили за відомий інцидент. Пам'ятаєте, яйця по 17 гривень? Ні. Зам'яли і просто на яйця підняли ціну, а на фоні цих цін уже 17, наче не так і дорого виглядає.
Ви знаєте, я коли побачила, як живуть ваші корупціонери, я зрозуміла, що я не богиня. Ось Тетяна Крупа зі своїм чоловіком, лежачи на ліжку з доларів, ото, звісно, боги. Чесно кажучи, просто з цим треба негайно щось робити. І якщо зараз не побороти Україні корупцію, то скоро поборять Україну. Завдяки таким ми ж скоро будемо оцім воювати. До речі, по документах це Атакамс. Угу. Чесно кажучи, просто я із-за цього і приїхала. Чи надовго? Ха. Роботи тут хватить. Думаю, назавжди. Мені за оце все благодарності заносить не треба. Ні-ні-ні. Я взагалі вважала, що конверти були створені для того, щоб писати листи Святому Миколаю, а не заносити в них хабарі. До речі, мабуть, і я напишу листа, попрошу в Миколая, щоб Україна поборола корупцію. <laughs> Дивіться, як виходить, для того, щоб побороти конверти, все-таки треба комусь цей конверт занести. Я за те, щоб ми почали життя з чистого аркушу, а не закінчили його з повним конвертом.